Якщо говорити про очікування, ніхто не мусив думати, що НАТО буде давати офіційне запрошення до України одразу долучитися до НАТО. Це завжди було питання того, чи НАТО надає правильні сигнали Путіну. чи Стосовно перспектив того, чи Україна дійсно стане в практичній площині в практичний час членом НАТО, тобто його очікування про війну, про майбутність європейської безпеки, про націленість НАТО і місце України в об'єднаній Європі. І на жаль, я думаю, що такого сигналу ми не побачили його не було надано. Тобто, ми говоримо практично про те саме, що було сказано в Бухаресті. Єдине, що ми говоримо, що вимога про ПДЧ, яка стала перешкодою. Люди говорили, що ви мусите мати ПДЧ, але цю перешкоду було знято і скасовано так само, як Фінляндії та Швеції такого ПДЧ навіть не пропонувалося. Так само було зроблено декілька кроків для того, щоб допомогти Україні більш в практичну площину інтегруватися в НАТО. Тобто переробили комісію Україна НАТО в Раду Україна НАТО, і ми говоримо про взаємосумісність. А політичний меседж, який пролунав із Вільнюсу, практично той самий так: місце України в НАТО в майбутньому, але немає процесу, немає часового проміжку і немає впевненості, немає щирості в цих словах. І якщо ми побачимо на цей ланцюг подій, що відбувалися. В останні роки всі ілюзії стосовно можливості жити поруч із нормальною Росією. Вони розбиті, тому що Росія є агресор, і тому повторення цих невизначених слів. Надає дуже багато шкоди, і це говорить Путіну. Давай воюй далі скільки хочеш, тому що ми мусили робити навпаки. Ми мусили показати, що його відбудова Російської імперії не справдиться, але зараз ми йому даємо за охочення робити це.